На Майдан.
Майдан Незалежності, його призначення в тому, щоб люди могли зібратися і висловити свою думку завжди у будь-який час, чи вдень, чи вночі. Ми просимо з повагою відноситися до нашого мирного пікетування. Будь ласка, виконайте, не виконуйте цей наказ.
Згідно п'ятої статті Конституції, я, народний депутат Кужель Олександра Володимирівна, нагадую всім військовим, які присутні тут на площі. Влада належить народу України. Ви є найняті особи, які утримуєтесь за наші податки. Ви не маєте права виходити проти народу України. Тут мирна акція, будь ласка, спокій і витримуйте.
Зберігаємо спокій, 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 будь ласка, спокій. Хлопці, спокій, всі тримайте спокій, я вас дуже прошу. Беркут, будь ласка, ви ж йдете проти простих людей, ви ж чуєте мій голос, будь ласка, Беркут, зупиніться. Вас просять прості люди, співаки, артисти, музиканти стоять на сцені. Будь ласка, не робіть цього. Беркут, не виконуйте наказ. Беркут, не виконуйте наказ. Ми вас просимо, Беркут, не виконуйте наказ. Будь ласка, не тисніть простих людей. Ви будете завтра шкодувати про це. За тиждень ви будете вибачатися. Не робіть зараз помилки. Це проста людська помилка. Не робіть її. Ви зараз не військові, тут немає стратегічних об'єктів. Люди без зброї стоять. Прості дівчата і хлопці. Не робіть, не виконуйте цього. Ми вас просимо, зупиніться. Зупиніться, будь ласка.
Чоловіки, я дуже вас послухаю, зараз ми стаємо біля сцени. Беркут зайшов на територію Майдану. Зараз ті, що є тут, вишуковуємося навколо сцени. Я дуже прошу, зараз ми тримаємо периметр. Наш периметр – це є пошта, наш периметр – це є профспілка.
Беркут, зупиніться, будь ласка. Беркут, тут прості люди.